Доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас перше відео в новому році і будемо знімати ми його на тему сімейних автомобілів, які ми можемо знайти на Луцькому автобазарі станом на січень 2025 року. Це будуть сімейні, надійні, безпроблемні, недорогі в обслуговуванні, з великими багажниками і досить компактними, хорошими салонами автівочки. Я думаю, це хороше поєднання тих автомобілів, які ви можете тут знайти. Тому підписуємось на канал і поїхали дивитись ціни на ці авто. Так, друзі, розпочнемо наше відео з одного з найпопулярніших мінівенів. Чим він популярний? Завдяки німецькій якості і досить непоганій і хорошій надійності цього автомобіля. Це Volkswagen Touran. Дивіться, це у нас автомобільчик вже на українській реєстрації, з парктроніками попереду, позаду, з максимальною оптикою, з боковим парктроніком, з функцією автопаркування. Це говорить про те, що він в нас в досить непоганій комплектації вже ми бачимо тут. По зовні бачимо. На хорошій зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Бачимо, у нас тормозна система обслужена, колодки в непоганому стані. І це, як ви привикли бачити, дизель. Бензинових автомобілів тут практично нема, а якщо є, то це в основному 1,4 TSI. Ці автомобілі полюбляють за їхні дизельні двигуни. 1,6 або 2,0. Тут у нас 2,0, 103 кВт, старий дизельний двигун на 140 кінських сил. Досить непоганий, хороший, з ремінним приводом ГРМ. Надійний і безпроблемний. 259 тисяч пробіг на цьому автомобілі, він на 2014 року і ціна 12 900. За що полюбляють ці автомобілі? За хорошу шумоізоляцію, також маленьку витрату пального в районі там 5-5,5 літрів цей автомобіль буде споживати у вас по трасі, досить економічний. Але є й недоліки. Це дорога ходова частина в обслуговуванні, так як вона тут багатоважільна і може потягнути багато грошей, якщо вона в поганому стані. І також цей автомобіль чутливий до якості пального, як бензинові, так і дизельні двигуни. Треба заливати якісне пальне в ці автомобілі. Він у нас семивісний, з двохлітровим дизельним двигуном. Ішла коробочка у нас автомат DSG DQ200, мокра, шестиступенева, надійна та безпроблемна. Добре діагностується і можна її гарно перевірити. Попадались вони з різними пробігами, і 300, і 400, і 500, ходиться коробочка без проблем, так як і цей двигун. Датчики світла, дощу, круїз-контроль, шкіряне оригінальне кермо, склопідйомнички, штатна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви, ну і так далі. Так, друзі, наступний автомобільчик у нас буде Hyundai iX35. І також можна поставити сюди Hyundai Tucson. В принципі, це один той самий автомобіль, однакова ходова, однакові двигуни і коробки. І по комплектації вони також майже однакові.
Тут у нас Hyundai iX35, це досить популярний сімейний кросовер з надійною ходовою частиною, з хорошими дизельними двигунами, як 2.0, також 1.7 з цепним приводом ГРМ. Але є також свої конструктивні проблемки, в неї розбиваються шліци в коробці і перестає працювати повний привід. В принципі, тут критичного нічого нема, воно все легко діагностується. Діагностику, звичайно, ви це не побачите, треба заїжджати на СТО, піднімати її і зажимати блокування диференціалу, щоб крутились на всі чотири колеса. Якщо задні колеса не крутяться, значить, потрібно ремонтувати ось ці шліци. Це в кожного там третього автомобіля марки Hyundai, де повний привод, отака в них є така хвороба. Так, давайте до цього автомобіля. Це в нас 14-й рік, автомат, звичайний гідротрансформатор, 2-літровий дизельок і 172 тисячі пробіг. Повний привід і його ціна 15 999 доларів. 16 тисяч доларів з панорамою, з легкосплавними дисками. Трактор такий собі, але вона зимова. Безключовий доступ, шкіряні салони. Що там у нас? Автомат, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь на великому моніторі з підігрівом керма і чотирма склопідйомниками. Непоганий автомобіль, трошки слабка шумоізоляція на великих швидкостях, але в принципі то таке. Досить непоганий надійний сімейний паркетничок. Наступний автомобіль у нас також буде паркетничок. Це французький Renault Koleos. Досить непоганий автомобіль. Як правило, вони оснащувалися двохлітровими дизельними двигунами. Це комерційний двигун, який ставився на автобуси, мікроавтобуси, буси. Наїжджали ці автомобілі дуже великі кілометражі, і з двигуном проблем, в принципі, ніяких не може бути. Якщо ви його якісно і своєчасно обслуговуєте, ці двигуни проїжджають і 300, і 400, і 500 тисяч без проблем. В принципі, на хороших вони комплектаціях, хороша шумоізоляція і надійна ходова частина, також коробки передач тут звичайні гідротрансформатори, саме на цьому двигуні. Так, що нам тут вказує продавець? Bose комплектація, повний привід, автомат, 13 550 його ціна. 2 літра, 226 пробіг, 14 року цей автомобіль. Середня ціна на цей автомобіль від 11 до 14 тисяч доларів. Залежить, наскільки там багато скрутили пробігу і чи є там шпакльовка. Якщо він в оригінальному окрасі, з адекватним пробігом в районі 200 тисяч, то за такі автомобілі можуть попросити 13 500-14 тисяч доларів. Тут у нас чорний колір, тут лінзована оптика, омивачі, передні, задні парктроники, зимова гума, легкосплавні диски. Досить непогано. Також у нас панорамний дах, шкіряний повністю салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат, підігрів, блокування диференціалу, запуск кнопки і отакий великий нештатний монітор. Так, друзі, наступний автомобіль у нас буде мінівен. Це найкращий мінівен з бюджетом від 9 до 10 тисяч доларів. І це у нас буде Renault Grand Scenic. Вони були як звичайні п'ятимісні, просто Scenic, так і Grand Scenic в довгій базі. Як 5 місць з великим багажником, так і Grand Scenic семимісні, де ззаді у нас ще додатково 2 місця. Це, в принципі, досить непоганий варіант для сім'ї, для великої сім'ї, в кого багато дітей. Ну і також в когось там, в кого одна-дві дитини, <laughs> ззаді в нас маємо немаленький багажник. Так, дивіться, у нас це 12-й рік, Семимісний автомобіль, 1,6 дизельний цепний двигун, 96 кВт. Також досить непоганий автомобіль, але треба дивитись, чи він вже обслужений, чи обслужена цепочка, всі сальнички, прокладочки. Якщо тут все зробили, таку ревізію, то в принципі можна розглядати його до покупки. Якщо це не зробили, то відповідно тут треба дивитись на ціну. Ціна цього обслуговування буде в районі там 500-600 доларів. Залежить, де ви будете обслуговувати, ну і якими матеріалами, тобто аналог там або оригінал. Ціна його 8700. Ціна, в принципі, досить непогана за 12 рік. Але самий топовий двигун тут, як ви знаєте, 1,5 К9К. Ви його всі любите, він економний, він з ремінним приводом ГРМ, він трошки дешевший в обслуговуванні, в нього трішки простіша конструкція, якщо порівнюючи з 1,6. Цей автомобіль у нас, дивіться, у нас контроль полоси, шкіряні вставки, гума зимова, легкосплавні диски. Зимова гума, протектор досить непоганий. Так, що там у нас? Шкіряне оригінальне кермо, шестиступочка, навігація, 4 склопідйомника, зеркала складаються, датчики світла, датчики дощу. В принципі, комплектації на цих автомобілях йдуть майже стандартні, або босе, жирочок, або така пуста, що де навіть тільки передні два склопідйомничка. Також тут досить непогані, я б сказав, міцні ходові частини. Ззаді в нас балка проста, безпроблемна, яка має два салінблока, пружину і стойку. Все, воно практично там без проблем вихажує 300-350 тисяч, якщо воно їздить і експлуатується по адекватних дорогах, а не по ось такому, як ми тут маємо <laughs> на авторинку. Ну і передня частина найчастіше виходять з ладу, це дві стоечки стабілізатора по 250-300 гривень. Замінили, поїхали далі кататись. Ще один непоганий варіант, один із самих таких популярних компактних паркетничків – це Nissan Qashqai. Їх найбільший вибір тут. В принципі, якщо їдете за Qashqai'ом, знайдете його 100%. В різних комплектаціях вони є і самі дешеві, там на от таких склопідйомниках ручних, і також на максимальних Bose комплектацій, там з панорамами, люками, ззаді моніторами, в підголовниках, ну і так далі. Але все діло в пробізі. Пробіги, як ви знаєте, на Луцькому авторинку всі дуже люблять крутити, і вони всі там 200-250 тисяч кілометрів. З 300 ви ні одного не знайдете. Цей автомобільчик у нас 12-й рік, 247 тисяч пробіг, 1,5 К9К, ви його всі полюбляєте, 110 кінських сил має цей двигун. І от ціна 11 950. Так, пишуть нам рідний пробіг. І там багата гарна комплектація. Цей автомобіль у нас білого кольору. Я рахую, що це один із самих таких гарних кольорів, які можуть бути на цих автомобілях. Ну і не тільки. Він у нас має панораму, має лінзовану оптику, парктроніків передніх нема. Є в нас туманка, ось така лисовата гума і легкосплавні диски. Зеркала в нас складаються, салон тканина, механічна шестиступочка, отака штатна мультимедіа і двохзонний клімат-контроль. 4 склопідйомника і, в принципі, все. Поруч у нас відразу ще один варіант, давайте його також подивимось. Тут ціна на 1000 доларів дорожча. Зараз подивимось, з чим це зв'язано.
Так, 12 950 її ціна, 13 рік і 194 тисячі пробіг. Також нам пишуть, що він тут у нас рідний, 1,5 дизельочок. І 110 кінських сил має цей двигун. По двигунам. Двигуни були тут різноманітні, як бензинові 1,6, 2,0. Це атмосферні двигуни, на них можна ставити газ. Я б сказав, на них тільки треба ставити газ, тому що економії тут ви ніякої не знайдете. Бензиновий двигун буде споживати від 10 літрів і більше. Ставити газ, то буде ще якась легенька економія. Самий топ для цих автомобілів — це дизель 1,5, 1,6, 2,0. Самий такий золота серединка — це 1,5 дизельочок. Економний, в районі там 5-6 літрів буде розхід у вас по трасі. І також 2,0 дизельний двигун. Там вже звичайний в нас гідротрансформатор, там можна брати його з повним приводом. В принципі, це досить непогана компоновочка. Якщо звичайний гідротрансформатор, то це виключно 2-літровий дизель. На всіх інших двигунах тут йде коробочка варіатор. Будьте уважні, обережні. Не дуже вона така ресурсна коробочка. Тим паче, це в нас паркетничок, важка машина на варіаторі. Вони ухайдокуються трошки швидше, ніж на всіх інших автомобілях. Давайте глянемо в салон. Так, тут у нас навігація з монітором, шестиступочка, підігрівів немає. Клімат двохзонний, тканинний салон. Салон трішки в кращому стані, ніж попереднього автомобіля. Шкіряне оригінальне кермо, датчики світла доща і склопідйомнички. Зеркала складаються, гарний графітовий колір. Самий такий практичний колір. Я не скажу, що він гарний, не гарний, але практичний, мити його треба трішки менше, ніж всі інші автомобілі. Так, наступний у нас буде такий сучасний, комфортний напівкросовер, напівмінівен, це Peugeot 3008. Досить непогані автомобілі, мають цинковані кузова і хороші надійні дизельні двигуни. Як 1,6 HDI, так і 2-літровий дизель зарекомендували себе реально з найкращої сторони. Також гарні підвіски, він комфортний, м'який, безпроблемний автомобіль. З 2-літровим дизельним двигуном йшла коробочка автомат, звичайний гідротрансформатор. Також попадалися тут роботизовані коробки, не сильно надійні, їх краще обходити стороною. Якщо тут 2 літра, дизельок, звичайний автомат, можна брати і експлуатувати їх без проблем, ці автомобільчики. Що з недоліків, то це можемо додати ми проблеми з електронікою і також проблеми з сажовим фільтром. В принципі, все. Зарекомендував цей автомобіль себе виключно з позитивної сторони, але візуально трішки на любителя, бачите. Це 12 рік, 2-літровий дизельок, 140 тисяч пробіг і 10 250 її ціна. Що ми маємо? Зимову гуму на ковпаках. Стан салона досить непоганий, коробочка у нас автомат. Цей автомобіль у нас, що там у нас? Гібридна версія. 4 ВД, ще повний привід у нас присутній тут. Клімат-контроль у нас, шкіряне кермо, датчики світла дощу. Так. І що? І в принципі все. Стандартна комплектація, присутні підрульові ліпістки, 10 250, 2-літровий дизельок, 12 рік і 140 тисяч пробіг.
Так, наступний у нас буде один із самих популярних універсалів луцького авторинка. Буде в нього найбільший багажник в районі 600 літрів, якщо це універсал. В принципі, простий ергономічний салон, доступні запчастини, він, в принципі, надійний автомобіль. Це в нас буде Шкода Octavia A7 до рестайлінг. Знайти його можна в бюджеті там від 10 до 13 тисяч доларів. Як правило, вони йдуть з дизельними двигунами 1,6, 2,0, також попадались бензинові 1,4, 1,8. Але якщо TSI двигун розглядати, то його брати треба самими мінімальними пробігами, там 50-100 тисяч кілометрів, більше я б його не розглядав, тому що почнуться проблеми у вас з цепком, він часто тут розтягується, він також споживає оливу, дорогий в ремонті, дорогі форсунки, турбіна, ну і так далі. І також коробочки автомат на бензинових двигунах встановлювалась у нас DSG DQ200. Вона йде семиступенева, економна, але в районі 200 тисяч кілометрів вона може так трішки принести проблем. Вона йде без оливи, вона не змащується, не охолоджується оливою, тому в пробках вона трішки може перегріватися і виносити вам мозги. Але якщо ви розглядаєте дизельний автомобіль, особливо з 2-літровим дизелем, там йшла коробочка DQ250. Шестиступенева, вона мокра, хороша, безпроблемна. В принципі, якщо дизельний автомобіль, то вони можуть приносити вам проблеми з форсуночками. Форсунки тут трішки дорогі, якщо будете заправляти неякісне пальне, то можете попасти на немалі гроші в ремонті паливної системи. Також демпферне щеплення в районі 200 тисяч, треба його замінювати 200, 220, 250, в залежності, де ця машинка експлуатується. Якщо по трасі, то може і навіть 300 тисяч від'їздити, якщо міська їзда, то в районі там 180-220 тисяч, на холодну вже він починає трошки цокотіти. Ну і в принципі все. Давайте розглянемо цей варіант. Він у нас білого кольору, 2 літра дизель, Євро 6, 110 кВт. І ціна його 10 950 плюс торг. 16-го року цей автомобіль. Так, давайте заглянемо в салон. Він у нас з механічною коробкою передач, з двохзонним кліматом, з великою навігацією, шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, датчики світла дощу і всі склопідйомнички. Комплектація досить непогана, білий колір, на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. І оптика в нас звичайна. Досить непогані автомобілі в бюджет там від 10 до 13, можливо 14 тисяч доларів. Залежить від пробіга і від стану цього автомобіля. У нас буде, я б сказав, один із самих таких гарних паркетничків, який можна зустріти на Луцькому автобазарі з бюджетом там від 12 до 16 тисяч доларів, це Mazda CX-5. Як правило, вони тут йдуть з дизельними 2.2 двигунами, але ці двигуни треба перевіряти більш детально. Тиск оливи там на холодну, тиск на гарячу, перевіряти їх прям так більш детально, бо в них є проблемка з масляним голоданням, з масляними насосами можна попасти на Капіталочку. Для себе я розглядав ці автомобілі з бензиновими двигунами, з 2-літровим бензиновим на 165 кінських сил. В принципі, досить непоганий автомобіль з приємною витратою пального. Витрата буде в районі 7-8 літрів бензину. І також 2,5 бензиновий двигун, також з системою Skyactiv для більш такої потужної динамічної їзди. Він йде на 192 кінських сили. Також по коробкам передач. Безпроблемна тут як механічна, так і автоматична. Автомат тут стоїть звичайний шестиступеневий гідротрансформатор, безпроблемний, своєчасно робимо заміну оливи і, в принципі, катаємось. 250-300 тисяч цей автомобіль відходить без проблем. І йшли вони на гарних комплектаціях, також як на передньому приводі, так і на повному. Повний привід тут безпроблемний, в принципі, так як і передніх. Давайте підійдемо ближче до цього автомобіля і подивимось, що тут нам показує продавець. Це в нас 13-й рік, 2,2 дизельок, 110 кВт, 215 тисяч пробіг. В принципі, 2,2, якщо його гарно перевірити, якщо на 200 тисячах вже його відремонтували, поміняли всі сальнички, пильнички, масляні насоси, то можна розглядати його також до покупки. З мінусів дизельних двигунів це дорогі форсунки, може бути проблема у вас з екологією, ну і в принципі все. Гарний футуристичний салон, кузов. Він йде в нас на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці, парктроніки попереду, парктроніки позаду. І ось такий гарненький практичний колір. 13 500 його ціна, безключового доступу нема. Коробка в нас звичайний гідротрансформатор, підігріви передніх сидінь, тканинний салон. Так, бачимо датчик тиску в шинах, контроль полоси, шкіряне кермо і навігація. Двохзонний клімат. Ну і в принципі все. Такі досить непогані автомобілі, гарні паркетнички для сім'ї. Ну що, друзі, будемо потихеньку закруглятися. В цьому відео ви бачили і універсали, і мінівени, і паркетнички, які можуть підійти для ваших родин. Напишіть в коментарях, яка з сьогоднішніх автомобілів вам найбільше до вподоби і що б ви обрали б для себе. Також напишіть, на який автомобіль зробити огляд в наступному відео. І не перемикаємо, в кінці відео покажу вам автомобіль, який ми вже підібрали для наших замовників. Всім пока та до нових зустрічей! Друзі, ще один компактний паркетник, який попадає в нашу копілку підібраних автомобілів. Nissan Qashqai 2+, 1,5 дизельний двигун. Весь кузов у нас в рідній фарбі. Перша реєстрація цього автомобіля 13 рік, 11 місяць. Рік виготовлення цього автомобіля 12. Але експлуатація майже з 2014 року. Ізюминка цього автомобіля – це пробіг і комплектація. Пробіг 179 тисяч. Комплектація у нас максимальна Bose. Це в нас 2+, в багажнику 2 місця. Зараз встановлена нова зимова гума, нова 24-го року. Легкосплавні диски оригінальні від Bose комплектації, але в принципі комплектація у нас також Bose.
Панорама, шкіряний салон, шкіряне кермо, підігріви передніх сидінь, шестиступочка, двохзонний клімат, велика навігація, 4 склопідйомничка. В принципі, максимальна комплектація, яка є на цих автомобілях. І також ізюминка – це гума. Літня, нова 23-го року. Завтра зустрічаємо нашого замовника і передаємо цей автомобіль. Всім доброго дня! Зараз передаємо Astra H, яку ми підібрали з одного разового огляду. Людина подзвонила, сказала, що є ось такий варіант, перевірте. Попередню Astra H ми шукали 2,5 місяці, цей автомобіль придбали з одного огляду. Досить непоганий варіант, 11 рік, 1,6 бензин з екологією, в гарному стані, з двома косметичними підфарбуваннями і в досить гарній, я б сказав, жирній комплектації. Лінзована адаптивна ксенонова оптика, гарненька зимова гума, шкіряні вставки, чорна панель, клімат-контроль, маленька навігація, оригінальне шкіряне мультикермо. Ось такі автомобілі продаються в ціновому діапазоні від 5 до 6,5 тисяч доларів. Ну що, друзі, всім доброго вечора. У нас ще одне виконане замовлення по послузі підбір авто під ключ. Стандартно, ваші улюблені марки автомобілів. Renault Megane третього покоління в Bose комплектації. Так, у нас там якась картонка, але вона не наша. Так, в Bose комплектації, подивіться, яка гума. Ну, ми її довстановили, вона нова. А була вона на літній гумі, ну також досить непоганим протектором. Чорні зеркала, весь кузов у нас в рідній фарбі, колір у нас гарний графітовий. Пізній вечір, довго обслуговували автомобіль, виконали комплекс з обслуговування. У нас 176 тисяч кілометрів рідного пробігу. Замінили оливу в двигуні, ГРМ вже був у нас поміняний на такому пробізі. І помпа. Ми замінили лише оливу в двигуні, всі фільтра, колодки по колу і також 4 сайлентблока по ходовій частині. Автомобіль повністю готовий до експлуатації і постановки на облік. Оригінальне шкіряне кермо в гарному стані, не затерте. Бокові вставки у нас шкіряні, шестиступочка, клімат, навігація присутня. Але потрібно прошити під українську карту. Bose комплектація, 13 рік і ціна 9800. Вицепили цей автомобіль на під'їзді до авторинку. Перший ринок, гарний стан, хороша комплектація і адекватна ціна. Єдиний дефект по кузову, тут у нас легенька є царапка. При бажанні можна це прибрати, але буде косметичне підфарбування. А так автівочка вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування.
Yo no sé por qué, mujer, qué me pasó, me enamoré.
Друзі, всім доброго дня! Як то кажуть, рік почали з Мегана і закінчуємо його також підбором Меганчика для наших замовників. Сьогодні у нас 31 грудня, сьогодні у нас крайня доставка в місто Ковель Меганчика третього покоління в рідній фарбі з максимальною оптикою, парктроніки попереду, парктроніки позаду і в Bose комплектації. Так, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках з хорошою зимовою гумою Michelin. По цьому автомобілю виконали комплекс робіт: заміна ГРМ, помпа, ролики, ремні, олива в двигуні і всі фільтра. Так, автомобіль має безключовий доступ, підігрів передніх сидінь, шкіряне оригінальне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, електростоянкове, круїз, ліміт, чорна панель, шестиступочка. Жирненька комплектація, це в нас перший рестайлінг Меганчик. З музикою Bose, з сабвуфером. Ну, стандартно на приборочці в нас там в районі 200, але по факту 250 тисяч рідного перевіреного пробігу. Трішки змотали, але комплектація і стан автомобіля просто шикарний. Це в нас чистий 12 рік, 1,5 дизельок, весь в рідній фарбі. Для нашого замовника склав рівно 10 тисяч доларів. Зараз доставляємо його в місто Ковель і передаємо нашому замовнику. Все, друзі, до зустрічі в новому році.